Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам розповісти про те, як ми можемо у Duolingo додавати нові а, мовні а, курси. І для цього давайте перейдемо до Duolingo. А тут угорі ми з вами можемо перейти до саме позначки різних а, курсів а, мов, які ми вже з вами вивчаємо. Ви можете обрати, наприклад, а, дуже зручно ті, які ви вже проходили, які ви вже починали, просто листаючи, або навіть нові курси, як ми бачимо тут унизу, математика, музику, яку ви ввели додатково. А далі ми можемо перейти з вами до саме курсу, якщо ми хочемо додати новий, і подивитися, наприклад, по-перше, в нас тут буде саме для носіїв української мови. Тобто, якщо у вас обрана за замовчуванням українська мова, то ви будете, а, а, вам можна буде зробити вибір одночасно музика, наприклад, математика та інші курси саме українською мовою. Але ви також можете це закрити і побачити, що в нас тут є дуже багато різних мов, які ми можемо з вами обрати. І, наприклад, якщо ми з вами оберемо німецьку, це буде означати, що ми з вами можемо вивчати ці а, а, саме ті ж самі мовні курси, але саме німецькою мовою. Тобто ось так от ми можемо обирати а, різні мовні курси в Duolingo. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.